Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимося прогноз на грудень для Росії. Як завжди, усі тайм-коди ви знайдете в описі під цим відео. Не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки, коментарі, підписки. Це дуже важливо і просуває відео вгору. І так, головні події грудня для Росії. Карти мені дають саме ця колода акцент на тему їхньої економіки і допомоги. Тобто чомусь у грудні місяці вони будуть дуже сильно стривожені ситуацією з грошовими потоками і з якимось співробітництвом. Тому що ось ця шістка пентаклів, яка безпосередньо говорить про фінансову допомогу, про кредити, про займи, про співробітництво. І тут ця карта перекривається чомусь двійкою мечів і двійкою пентаклів. Обидві ці карти, вони у цьому контексті схожі по своєму трактуванні, тому що тут виникне певна якась ситуація, у якій вони будуть безсилі. Їм доведеться йти на певний якийсь компроміс. Можливо, це стосується певних якихось договорів або щось у цьому роді. Тому що шістка пентаклів – це карта балансу. Ти мені, я тобі. Тут, можливо, вони не дотрималися певних якихось домовленостей по якомусь контракту або діловій угоді. Тому що тут вже у грудні місяці з'являється певна якась напруга у комунікаціях з тим, з ким вони мали фінансові справи, хто їм допомагав. Тут вже йде певна якась боротьба, тому що є затримки у виплатах, є якісь певні домовленості, які відклали до кращих часів. Наступає період невизначеності і відсутності позитивних для них перспектив, тому що у грудні місяці російська влада буде намагатися максимально якось балансувати, десь знаходити гроші на всі свої нікчемні ось ці воєнні потреби. Не можуть вони ніяк насититися, тобто проблеми дійсно будуть. Це може бути і коливання ринку, і, можливо, певні якісь проблеми з потоками їхніми фінансовими. Але карти чітко натякають на те, що з кимось із їхніх партнерів у них виникнуть серйозні проблеми. І вони поки що з цим дуже швидко не зможуть нічого зробити, тому що ця ситуація їх заводить у певний якийсь тупик, блокує ось цю шістку пентаклів, ось цю допомогу.
Тут ще, якщо ми подивимося на нижній ряд карт, король кубків. Дуже часто у мене ця карта випадає саме на нашого президента Володимира Зеленського. Якщо ми трактуємо саме з цієї точки зору, то карти мені показують, що тут може бути якийсь або шантаж, або російська влада може аля якийсь компромат вилити. Тому що паж мечів – це завжди карта шпигунства, це карта якоїсь прихованої інформації, у тому числі певного якогось компромату. Тобто тут вони можуть шантажувати і маніпулювати ось цією інформацією, яка аля в них є. Про мирні перемовини тут теж буде дуже багато заяв, про мирні перемовини тут теж дуже багато буде розмов, тому що ось ця двійка кубків поруч із картою Володимира Зеленського. І взагалі у грудні місяці усі дипломатичні якісь розмови і перемовини будуть дуже-дуже напружені. Кожна зі сторін буде намагатися знову ж таки балансувати і щось для себе виудити, якісь плюшки. І двійка мечів – це саме про напруження, це саме про недовіру, блокування певних якихось рішень і блокування будь-яких реальних мирних ініціатив. Хоча ось цю ілюзію вигляду, що вони готові йти на перемовини, вони будуть створювати. Але все одно тут чомусь йде акцент саме на нашого президента Володимира Зеленського. Не просто так тут ця карта випадає. Щось вони будуть крутити, щось вони будуть у грудні місяці мутити. Як і на Україну випадало, що будуть ще якісь мирні перемовини, якісь нові ініціативи, тут, в принципі, те ж саме мені показують карти. Оці закохані, колісниця – це про поїздки, це про якихось гінців. Знову можуть якісь делегації зустрічатися, але знову ж таки російська сторона буде дуже активно відстоювати свою позицію, дуже агресивно, король мечів, десятка мечів, тобто йти до кінця. Ну, якось ось так. Дивимося на іншій колоді. Головні події грудня 25-го року для Росії. Тут такі сильні старші аркани повипадали. Якась має бути дуже гучна подія на Росію у грудні місяці. Тут, дивіться, в нас вісімка пентаклів, вежа і туз кубків. Вежа завжди щось руйнує і дуже щось велике, масштабне, де багато полум'я і навіть людські жертви. Тут ось ця вісімка пентаклів може говорити мені про якийсь великий завод, про якесь велике виробництво. З іншої сторони, ось ці дві карти можуть говорити, що щось буде горіти на воді, або щось, що пов'язано саме з водою або рідинами. Ну, до речі, ця карта може показувати як кораблі, так і нафту, так і, в принципі, якийсь міст. Тому тут однозначно десь дуже-дуже гучно прилетить, і ми про це почуємо. Тут ще зі сторони російської влади можуть бути якісь дуже-дуже гучні заяви, які будуть стосуватися не тільки України, а й взагалі всього світу. Королева Пентаклів може говорити або про якийсь матеріальний ресурс, який зберігається десь у закромах. Також ця карта про безпеку і захищеність. Не знаю, що це може бути, будемо дивитися по подіям грудня, як це все буде програватися, тому що іноді ти дивишся на карти, не розумієш, про що саме хочуть сказати карти, але потім, коли ця подія вже відбувається, ти вже чітко розумієш, про що це було. Плюс тут ще й у нас четвірка мечів, трійка мечів, шістка жезлів, смерть, король кубків, повішений. Угу. Дивіться, тут знову ж таки карти мені говорять, що вони не зможуть досягнути тих вершин, які запланували собі саме на грудень місяць, тому що тут стає на паузу щось дуже для них болюче, їхня перемога, вона як перекривається. І приходить смерть. Смерть завжди несе якісь дуже важливі кардинальні зміни. І тут, до речі, ще ось ця карта короля кубків, як і у минулому розкладі карти показали нашого президента Володимира Зеленського, так і тут. І тут між цими двома картами смерть і повішений. І якщо ви подивитеся мій розклад для України на грудень місяць, то там карти мені теж чітко показали, що є велика загроза саме життю президента Володимира Зеленського. Тут те ж саме мені карти кажуть, що в них є в планах принести його у жертву, тому що подивіться, які тут старші аркани між ось цим королем кубків. І щоб це призвело до розбрату всередині нашої країни. Але якщо ми, наприклад, не прив'язуємось саме до нашого президента Зеленського, король кубків може показувати якусь людину при грошах, особливо та людина, яка багато говорить. І ця людина на слуху. Ось тут може для цієї людини теж прийти смерть, або взагалі ця людина може повіситися, як нещасний випадок ось такий. Тому тут можна по-різному трактувати, і ми будемо розглядати різні варіанти. Я завжди так роблю, тому що однозначно сказати якусь одну версію я не можу. Завжди декілька версій у мене є, тому що карти можна по-різному читати і по-різному трактувати. До речі, четвірка мечів дуже часто ще й показує стоп у певних якихось ресурсах. Ну, наприклад, там світло, вода, газ, тепло і тому подібне. Тобто, мені здається, що по світлу і по якимось важливим ресурсам енергетичним ми теж будемо їм пуляти. І можемо вразити щось дуже для них важливе, тому що тут як удар у саме серце, і це якось вплине на їхню переможну політику, їхню переможну тактику. Те, що вони вважали за перемогу, тут воно якось трішки і накривається саме у грудні місяці. І ще один важливий нюанс, я забула сказати, що Росія може якісь робити теракти у інших країнах, тому що тут карта світу безпосередньо. Можливо, ці теракти відносяться саме до води. Не просто ж так тут туз кубків випадає. Тому це трактування і прочитання карт теж дуже-дуже можливе. Подивимося ще на цій колоді головні події грудня для Росії.
Цікаво, карти повторюються, тому що у всіх розкладах на ось цих різних колодах є певна така ниточка, яка їх пов'язує. Дивіться, знову король кубків. Я не знаю, що це за король кубків і які досить такі важливі події будуть пов'язані з ним, саме що стосується Росії, я, на жаль, не знаю, але він постійно випадає. Ця фігура є ключовою саме у грудні місяці. По-перше, тут карти знову мені натякають на те, що Росія буде активно якось випрошувати допомогу, тому що їй для війни дуже сильно не вистачає. Будуть певні якісь поїздки, зустрічі, можливо, вони будуть організовувати якесь свято, можливо, на свято буде якась зустріч або поїздка. Але все це пов'язано саме з їхніми якимось боргами, з намаганням вибити для себе якусь додаткову саме військову допомогу. До речі, король мечів може показувати і безпосередньо воєнних, тому що шістка пентаклів, як я вже говорила, це карта балансу. Ти мені, я тобі. Можливо, там в якомусь їхньому договорі з якоюсь країною прописано, що військові до них мають теж періодично надходити. Тут теж це можливо. Але у будь-якому випадку акцент тут йде саме на допомогу, саме на фінанси, кредити, ресурси, грошову допомогу, людську допомогу. І ось ці поїздки, поїздки, поїздки. Ну і трійка кубків, щось вони можуть дуже голосно проголосити, тому що, бачите, тут вони святкують, тут вони радіють. Можливо, вони проголосять про заключення якогось нового договору, тому що король кубків – це як лідер якоїсь країни. Це не Трамп, тому що Трамп у мене випадає королем жезлів. Тому що тут йде безпосередньо якась робота саме з ось цим королем кубків. Ну, подивимося по подіям грудня, що ж це за король кубків такий. Давайте подивимося, що буде відбуватися у владі Росії у грудні 25-го року. Тут щось пов'язано з великим матеріальним ресурсом. Тут і королева кубків, і туз пентаклів. Це дуже великі гроші і щось пов'язане зі світом. Можливо, знову вони будуть вимагати, щоб їм повернули їх заморожені активи. Можливо, тут буде тема підлабузництва, і вони будуть намагатися з кимось аля товаришувати. Але, звичайно ж, все це будується саме на грошах. Тут ще й в нас Дональд Трамп випадає на дні колоди, і чомусь поруч відлюдник, закохані, якийсь вибір перед ним постане, дуже важливий. І тут, бачите, знову підкуп. Мені вже карти це показували, що Росія буде намагатися підкупити Дональда Трампа для того, щоб він приймав рішення на їхню користь. Знову ж таки, не виключаю, що це рішення може бути пов'язано з їхніми замороженими активами, тому що ось цей актив, який знаходиться у світі. А їм він дуже-дуже сильно потрібний, тому що це, ну, прям величезна частка грошей. Але те, що буде проголошено, чомусь Росії не сподобається, тому що від оприлюднення певної якоїсь інформації в них наступає п'ятірка кубків, карта великого просто розчарування, карта апатії, велика депресія від того, що ти не досягнув бажаних результатів.
І тут все потрібно буде починати з нуля. Тут щось для них важливо обнуляється. І це пов'язано, знову ж таки, з якимось великим цінним для Росії ресурсом. Ну, якщо ми розглядаємо саме безпосередньо про владу Росії, то тут когось можуть або звільнити, або навіть вбити, тому що тут, подивіться, цікава промальовка. Це взагалі карта трауру, і тут ще такі червоні крапельки. Тому я вам скажу, що по цим картам дійсно когось можуть обнулити. Але чомусь тут все крутиться навколо грошей, їхнього бюджету, його наповнення. Ну і, як я вже сказала, по цим нижнім картам можуть когось усунути. Давайте подивимося плани російської влади на грудень місяць щодо війни в Україні. Які цілі вони ставлять собі на цей місяць? Ну, тут вежа перевертається, це масовані обстріли, якомога більше зруйнувати. Вони хочуть, по-перше, максимально обмежити нас у ресурсах, вісімка мечів тут випадає, тобто атаки по нашій критичній інфраструктурі, на жаль, і далі будуть продовжуватися. І вони можуть бути досить таки глобальними і масштабними саме у грудні місяці, тому що все це направлено саме на мирне населення. На жаль, ось так мені показують карти. З іншої сторони, в них є плани щодо наших ЗСУ, тому що тут в нас ось цей лицар мечів, і як взяти у кільце на якихось навіть декількох напрямках, тому що тут ось ця десятка жезлів, як замкнути коло, тобто повністю зупинити і оточити. Плюс дуже багато буде інформаційного і психологічного тиску саме на наше українське населення, тому що ось тут населення, бачите, вливається певна якась інформація щодо мирних перемовин, щодо мирних ініціатив. Вони будуть намагатися себе виставляти такими пухнастими, білими і хорошими. Але насправді, звичайно ж, тут випадає на ось цю карту карта жадібності. Ось ці, знову ж таки, чотири області, дуже часто ця карта в мене показує, що ми готові йти на співробітництво, ми готові, це Україна не хоче, яка вона погана паршивка. І четвірка ось цих пентаклів говорить, що ми нічого не хочемо віддавати, ми не готові йти на будь-які компроміси. Вони вважають ці чотири області своїми. І вони по лицарю пентаклів готові грати у довгу. Вони вважають, що все в них там добре, і готові йти далі і далі, на жаль, просуватися. Тому у грудні місяці готуємося до нових інформаційних атак, погроз і маніпуляцій зі сторони російської влади. Плюс тут ще цікаво, колесо фортуни і Ієрофант. Вони щось будуть хотіти від американської влади, від Дональда Трампа, тому що Ієрофант дуже часто в мене показує або Америку, або, в принципі, ця карта може показувати і Китай. Вони хочуть якось повпливати на одну з цих країн, або, наприклад, на обидві навіть ці країни, тому що вони мають великі важелі саме впливу і тиску. Але щось по четвірці кубків в них буде не виходити.
Вони будуть ще нові якісь плани розробляти, тому що їм потрібно надходження у бюджет, щоб далі фінансувати війну. Але бачите, все це чомусь руйнується. Вже не в перший раз карти мені показують цю інформацію. Я не знаю, яка подія має відбутися, але тут по дияволу навіть п'ятірка мечів. А що ж таке тут відбувається? Подивіться. Тут якась дуже голосна грандіозна подія. Я відразу хочу сказати, що не обов'язково, що ця подія відбудеться у грудні місяці, тому що карти Таро – це не календар, і сроки можуть трішки зсуватися, це може бути і пізніше, але карти мені дають точно зрозуміти, що має відбутися якась голосна руйнуюча подія. Зараз це все скрито, зараз це все приховують, але це все вибухне просто в один момент, і події почнуть розгортатися дуже швидко. Диявол бере їх у свій оборот. Це карта вогняна, і вона дуже небезпечна. І це призводить їх до краху, це призводить їх до поразки, і дев'ятка мечів, це вводить їх в великий ступор. Їм буде дуже страшно, їм буде дуже лячно, вони не будуть знати, куди їм діватися, що робити і як вийти з цієї ситуації. Але дійсно, ось ці карти мені говорять, що це має бути, але пізніше, тому що, бачите, аж де ці карти випали, на дні колоди і там трішки далі. Тому їхнє намагання поки що ось на грудень місяць якось натиснути, вплинути на США або Китай, вони не увінчаються повним успіхом. Їх щось розчарує. Їхні ініціативи будуть відхилені, або теж їм цей Китай і США будуть морочити голову. Тобто все буде виглядати не так, як воно є насправді. Нам можуть доносити одну інформацію, що зі сторони Росії, що зі сторони США, наприклад, але насправді там таке місиво відбувається і все зовсім-зовсім не так, як нам будуть говорити. Нам потрібно готуватися до якихось масштабних, прям таких інформаційних атак саме у грудні місяці. Давайте подивимося найбільші загрози для Росії у грудні 2025 року. Трійка жезлів може показувати на їхні кораблі або все, що пов'язано саме з морською і водною стихією. Плюс трійка жезлів – це карта торгівлі. Може постраждати якийсь їхній торговий шлях або все, що пов'язано знову ж таки з торгівлею. Це якось дуже пошатне їхню стабільність і їхню впевненість у майбутньому. Тому що тут, бачите, від імператриці йде безпосередньо найбільша від них загроза. Тут ось ця вісімка мечів, повішений, карта світу. Щось для них закінчиться саме у грудні місяці. Щось потрібно буде їм принести у жертву. Щось ми принесемо у жертву на алтар цієї війни. Ось такий подаруночок для Росії. Вони будуть в певних якихось обмеженнях. І це несе для них найбільшу небезпеку, саме що стосується їхньої стабільності. Плюс, якщо ми імператрицю розглядаємо саме як якусь жінку, тут може бути для неї теж якась небезпека. Тому що минулі карти нам показували, що тут карти показували, що для якоїсь людини на Росії Є загроза саме смерті, ну тут ще й повішений, він безпосередньо може говорити мені про повішення. Тому ось так. Давайте подивимося, якою буде допомога партнерів Росії у грудні 2025 року. Цікаво, що тут взагалі жодної карти допомоги не випало. Тут карти мені ще раз підтверджують, що щось може піти не за їхнім планом. П'ятірка кубків приносить їм величезне розчарування і роздратування, тому що смерть вносить свої корективи. Так повинно було бути. До цього вже все йшло. Смерть – це карта величезної трансформації, великих змін, на які ти не можеш вплинути. Це як, кара небес. Якась сторінка має перегорнутися, щось має закритися вже назавжди. Вони будуть намагатися, звичайно, цьому протистояти дуже яро, дуже палко, тому що в них є надія на майбутнє, що все ще можна врятувати. Але все одно по вісімці кубків вони відходять від певних якихось своїх планів, мрій, задумів і намірів. Тут однозначно туз мечів відрізає щось, відрізає, бачите, ось цю допомогу, і її стає вже набагато менше. Світ, він завершує якийсь етап, завершує співробітництво з двійкою кубків. Тобто з кимось вони там лобизалися, але зараз вже не будуть, тому що п'ятірка жезлів і шістка мечів говорить, що тут через бій, прям п'ятірка жезлів, шістка мечів доведеться, хоч не хоч, але від цього відходити. І тут така жирна крапка. Ну, не знаю, невже ж там якісь зв'язки прям обірвуться з якоюсь їхньою країною, яка вважалася їхнім великим другом. Хтось з країн може вставити їм ножа у спину. Ну, немає тут жодної карти допомоги. Це не означає, звичайно ж, що там допомога взагалі не буде йти. Карти показують мені більш на глобальному і масштабному рівні. Тому ось така ситуація тут. Давайте подивимося, яким буде грудень місяць для російської армії. Звичайно ж, тут потрібно дивитися по напрямках, тому що так, це досить таки загальне запитання. Але тут може бути загострення на двох якихось точках. В них на грудень місяць дійсно по магу великі якісь масштабні плани. І тут, бачите, двійка, і тут двійка, як дві області, два напрямки або дві точки заходу з різних сторін. Щось їх дуже цікавить. Ну, взагалі, якщо, наприклад, ми роздивляємося карту місяця, це може бути як Запорізька атомна електростанція, тобто Запорізька область. Можливо, саме там вони планують прорив, але тут, бачите, як два напрямки саме, тобто дві ключових точки. Вони там планують прорвати нашу оборону. Але по трійці мечів я не бачу, що це увінчається якимось великим успіхом, тому що трійка мечів розбиває їхні ось ці таємні коварні плани. Плюс тут ось ці карти дійсно можуть говорити, що вони самі щось там можуть напартачити, і це несе загрозу дійсно щодо Запорізької атомної електростанції.
В них є план рухатися вперед, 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 не дивлячись на те, що дуже багато буде смертей, особливо це стосується саме території біля води. Тут дуже багато їхніх ось цих недовояк поляже. Ну, звичайно ж, тут туз кубків сонце, я не можу сказати, що в них зовсім не буде ніяких перемог, тому що на півдні нашої країни дійсно в них може бути якесь просування і певний якийсь прогрес, тому що вони, бачите, планують рухатися на багатьох напрямках, прям для того, щоб натиснути на нашого президента Зеленського, ось так, щоб це було одним з важелів на перемовинах, захопити якомога більше територій, натиснути, продавити. Тому у грудні місяці ситуація буде досить напруженою, неоднозначною, тому що ось ця ще двійка жезлів може говорити про коливання фронту, як і колесо фортуни, туди-сюди, туди-сюди. Але тут саме щось з Запорізькою областю мені не дуже подобається, вони щось там можуть самі і намутити. Ну, плюс трійка мечів може говорити мені і про те, що може десь прилетіти у скупчення їхніх воєнних, там, де вони вважали, що вони знаходяться у безпеці, у тилу, прям максимально захищені, там, бачите, вже щось таємне для них готується, певні якісь такі сюрпризи. Можливо, це буде не якесь свято, можливо, це буде шикування їхніх воєнних або щось у цьому роді. Тому ось так. І наостанок давайте подивимося обстріли Росії у грудні місяці. Обстріли грудень Росія. Однозначно можу сказати, що сумувати Росії у грудні місяці не доведеться, тому що тут такі сильні аркани карта Сонця. Це великий спалах, це щось таке велике, масштабне. І я вам скажу, що карта Сонця ще може показувати не тільки південь нашої країни, а й безпосередньо карта Криму. Туди щось дійсно може прилетіти, тому що там, де вони вважали, що вони все захистили, що в них там супероборона, супер ППО, туди ми дістанемо по колесу фортуни, і можуть бути навіть багато дуже смертей. Плюс тут ще й ось ця десятка мечів з водою намальована, і тут туз кубків вода, що ще пов'язане саме з водою. Це може бути як, наприклад, і їхній якийсь там танкер, це може бути і нафта, тому що як виливаються труби, по яким йде нафта, або щось у цьому роді, ви зрозуміли, що пов'язане саме з нафтою. Тому що це приносить їм просто величезні якісь убитки, величезний просто якийсь урон. Плюс колесо фортуни – це ще й про рух транспорту, шляхи пересування, там, де рухається, можливо, техніка, можливо, їхні воєнні, тобто все, що пов'язано саме з наземним рухом. Ну, взагалі, карта Сонця – це ще й дитяча карта. Ну, ось так. Дивимося далі обстріли Росії у грудні місяці.
Ну, без світла теж в деяких регіонах вони посидять, тому що тут карта зірка. Тут ще ось ця карта місяцю. З однієї сторони вона може показувати атомні електростанції, з іншої сторони ця карта і жилі, в принципі, будинки може показувати. Тому що коли, наприклад, дивлюся на обстріли України, то ця карта дуже часто програється як якийсь нічний обстріл і потрапляє в жилий будинок. І тут, знову ж таки, подивіться, тут вода, тут, тут, тут вода. Ну, майже одні водні карти. І на зірці теж вода промальована. Тобто щось буде масштабне, глобальне саме з водою, рідинами, хімічними якимись речовинами. Все, що з цим пов'язано тут, може бути для них якась дуже велика така несподіванка. Ну, взагалі карта магу дуже часто показує саме центр прийняття рішень, владу країни. Можливо, там до Московської області, до Москви щось там буде ближче долітати. Тому що тут ось ця двійка жезлів, як саме область. Тут безпосередньо там, де приймаються рішення. Бачите, тут така цікава будівля на фоні промальована. Зараз фокус наведу. Оп. Бачите, ось тут і ось тут. Дуже на якусь урядову будівлю схоже. Тому, не знаю, подивимося, що там буде таке цікавеньке для них приготоване. Тобто тут однозначно дуже-дуже багато води. Дивимося далі. Обстріли Росії у грудні. Знову тут акцент йде саме на критичну інфраструктуру, плюс тут ще щось з воєнними пов'язано, тому що, бачите, якийсь хитрий план, щоб їх максимально обмежити, щоб якомога було більше жертв серед їхніх воєнних і особливо серед військового керівництва, тому що ось цей король мечів, ну це не просто якийсь рядовий солдат, це щось набагато-набагато вище. У поїздці, бачите, хочуть когось прибрати саме у поїздці. Тут він може бути у лікарні, а потім подивимося, куди його призведе ця доріжка. Тут трійка кубків. Це знову ж таки, з однієї сторони, це щось пов'язане з водою або рідинами, з іншої сторони, це карта святкування певного якогось свята. Тут щось готується для них цікаве. Десятка пентаклів може показувати заводи, виробництва, підприємства. Також десятка пентаклів, в принципі, показує на все, що пов'язано саме з великим оборотом грошовим саме. Ну, на базари ця карта в мене часто випадає. Це якщо я по Україні, наприклад, дивлюся. Ця карта в мене вже не раз так програвалася. Ну, думаю, що у питаннях щодо Росії ця карта більш про підприємства і заводи. Тут ще їхні якісь склади можуть горіти, тому що те, що вони довго накопичували, можливо, якась навіть допомога з їхніх країн-партнерів, бачите, зі світу, ось вони накопичують, і тут воно все горить. Далі дивимося. О, до речі, Верховна Жриця ще в мене іноді показує церкви, монастирі і якісь культурні цінності і пам'ятки. Ну, я вам говорю всі варіанти, які можуть програватися. І так, дивимося ще обстріли Росії у грудні.
Буде летіти дуже багато, особливо дронів, ось ця вісімка жезлів, вогняна така карта, і будуть навіть і жертви, буде їм страшно, лячно, ця карта і вимкнення світла теж, до речі, показує. Тут є небезпека для якогось короля пентаклів, і тут паж кубків, десятка кубків, це скупчення їхніх воєнних, якийсь навчальний полігон, не знаю, можливо, нагородження якесь, ну щось у цьому роді, тому що паж – це саме про молодих людей, новобранців, де вони там навчаються. І плюс тут ще й поруч ось цей король пентаклів, можливо, якийсь їхній керівник. Страшний суд натякає про велику саме кількість жертв. І карта повішеної те ж саме мені говорить. Тому ось таким буде грудень місяць для Росії. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!